Не говоріть. Хіба раніш? Хіба воно отаке було? Хіба раніш воно над юнаком Спартаком замислювалось? Хіба раніш воно ото знало, щоб на загальних зборах у себе в класі головувати та голосувати? Повірте, як подивлюсь, так плакати хочеться. А рука так просто і свербить. Їй-богу, ледве стримуюсь. Ото як піднесе яке сопливе руку, так, так і ввижається. Ота рука його на моїй лівій руці долонею вгору. А в правій у мене лінійка. Свирид сам зробив. Хоч днів три в ній було. І лінійочка, я ж вам доложу. Та так ото до нього. Обахом так. Ванюшко, а підійди-но сюди. Підійди, підійди. Воно підходить. А дай-но, Іванюшко, мені ліву руку. Воно дає. Я беру ту ручку, що тільки-но сусіда вщипнула, кладу на свою руку. Потихеньку, з-поза спини. Розмахую! Лясь! А будеш ще щипатись? Будеш! Лясь! І вже знаєш, що не пустуватиме. І вже знаєш, що не щипатиме. І діти були. Системи повигадували. Монтессорі, Песталоцці, комплекси. Приладдя різні, лікарський огляд, нахили дітські. Я б його нахилив! Ех, часи були! Ні чорта з отих соцвихів не вийде! Згадаєте мене, скажете, що брехав, ні чорта з отих нахилів не буде! Вік свій провчив і знаю, що виховання найголовніше!
Ви думаєте, нахили? Ні, голубчик. Думаєте, голова, душа дідська? Цуськи! Ухо! Ось що найголовніше! Ухо та чуб та коліно та оте місце. Оце все, коли на це не звернете уваги, юрунда буде, а не виховання. Знаєте, та що ж ви знаєте, дітей знати треба. Не всі однаково на це реагують. Були такі, що подкручуєш вуха і нічого хоч би тобі що. А вхопиш його, мерзавця, за чуба. Ефект! Та такий ефект, не пізнаєш просто. А були й такі, що пасмами з нього волосся летить. Вуха як буряки. Не бере. Тут, значить, іншого шукати треба. Візьмеш голову між коліна, стиснеш, а потім лінійкою. Руку тільки лінійку ставте, так як січеники хороший повар робить. Раз-раз, як шофер робиться. Та чимало ще способів було. Добрих способів, перевірених. Гречка, приміром, горох. Поставиш його, іродового сина, на горох. Аж зубами скрегоче, а стоїть. І діти були, і люди були. 40 років, розумієте, півстоліття. А тепер не годжусь. Вони годяться. Соцвих, гармонійне виховання. Ех, не оцінили. А досвід справді!
Переможцем всеукраїнського конкурсу читців-гумористів, який відбувся минулого року, чи цього?
Минулого.
Минулого. У місті Полтаві, де він зайняв почесне друге місце. Вітаємо його!